Вітаємо на п'ятому і завершальному дні марафону «Пригоди чекають. Англійська для подорожей». З вами школа англійської мови EnglisHouse та я Юля. За ці кілька днів ми вже багато дізналися. Від вибору типів відпочинку і бронювання квитків та житла до орієнтування на місці та пошуку важливих місць. Сьогодні ми завершимо наш марафон вивченням важливої теми – як спілкуватися з місцевими жителями та дамо поради для туристів. Тож приготуйтесь дізнатися більше про те, як легко і ефективно взаємодіяти з людьми в нових місцях і бути готовими до будь-яких ситуацій, які можуть виникнути під час вашої подорожі. Залишайтеся з нами, щоб отримати останні корисні поради та завершити марафон на високій ноті. Під час подорожі ви неодмінно будете взаємодіяти з людьми, які живуть у місцях, які ви відвідуєте. Це може бути дуже цікавим і корисним досвідом, якщо ви будете готові до спілкування. Залишайтесь привітними і відкритими. Незалежно від того, як добре ви володієте англійською, важливо підтримувати доброзичливий тон. Місцеві жителі зазвичай оцінять ваші зусилля і будуть раді допомогти. Перед подорожжю корисно ознайомитись з культурними особливостями країни чи міста, куди ви їдете. Це допоможе уникнути непорозумінь і показати вашу повагу до місцевих традицій. Подорож – це можливість дізнатися щось нове, тому будьте відкритими до нових ідей і досвіду, навіть якщо він відрізняється від того, до чого ви звикли. Не бійтеся говорити. Часом може бути страшно спілкуватися мовою, яка не є вашою рідною, але важливо пробувати. Ваші зусилля будуть помічені і ви зможете краще впоратися з будь-якими ситуаціями, які можуть виникнути. Тримайте перекладач під рукою. Мобільний перекладач може бути дуже корисним для швидкого перекладу слів або фраз. Але не забувайте також використовувати знання англійської, які ви отримали під час нашого марафону. Це допоможе вам впевненіше спілкуватися. Пам'ятайте, що практика робить досконалим. Чим більше ви використовуєте англійську під час подорожей, тим легше вам буде спілкуватися і отримувати задоволення від ваших подорожей. Small talk, як коротке та ввічливе спілкування, є дуже розповсюдженим явищем. Хочемо запропонувати кілька фраз для маленьких розмов з місцевими, які допоможуть розпочати бесіду і зробити спілкування більш природним і комфортним. How long have you lived here? Як довго ви тут живете? Запитання про тривалість проживання допомагає розпочати бесіду про місцеве життя. What do you think is the most interesting thing about this city or town? Що, на вашу думку, є найцікавішим в цьому місті або містечку? Do you have any recommendations for local restaurants? Ви можете порекомендувати якісь місцеві ресторани? Питання про рекомендації – це хороший спосіб показати, що ви цікавитесь місцевою культурою та гастрономією. Are there any local events or festivals happening right now? Чи є якісь місцеві події або фестивалі, що відбуваються зараз?
Can you tell me a bit about this neighborhood? Можете розповісти трохи про цей район? What do you like to do in your free time around here? Що вам подобається робити у вільний час тут? Is there a local specialty or dish I should try? А, чи є місцева страва, яку я повинен спробувати? What's your favorite place to visit around here? Яке ваше улюблене місце для відвідування тут? Small talk або невеликі розмови відіграють важливу роль під час подорожі. Вони не тільки допомагають вам завести нові знайомства, але й роблять ваше перебування в новому місці комфортнішим і приємнішим. Рекомендуємо вам переглянути наше відео «Англійська для подорожей. Топ-фрази для туристів». Впевненість у спілкуванні на англійській мові важлива не тільки для подорожей, але й у повсякденному житті. Щоб ваша англійська стала ще кращою і впевненість у спілкуванні зросла, запрошуємо вас приєднатися до нашої школи English House. У нас ви знайдете індивідуальні та групові заняття для дорослих і дітей. Сертифікований центр від Cambridge English, що забезпечує високу якість навчання. Навчання за міжнародною системою C E F R, що гарантує ефективний прогрес. Онлайн-курси для учнів з усього світу, що дозволяють вчитися з будь-якої точки планети. Ефективна онлайн-платформа для тренувань та самостійної роботи. Не пропустіть можливість підвищити свій рівень англійської та відкрити нові горизонти. Переходьте на наш сайт englishhouse крапка ю а та дізнавайтесь більше. На завершення марафону не забудьте про наш чудовий розіграш. Ми даруємо безкоштовне заняття з носієм мови, яке допоможе вам відразу застосувати нові знання на практиці. Всі подробиці в нашому телеграм-каналі «Англійська для українців». Дякуємо, що були з нами протягом цього марафону. З вами була школа англійської мови English House та я Юля. Па-па!